Друзі, вітаю! сьоме вересня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, у нас сьогодні є гості з Германії. Міша, привіт! З Мішем знайомі давно, багато його хто знаєте, у Міші є свій канал. Ну, коротше, ба...
О, та ще й канал прорекламуєш мені. У мене підписчиків мало.
Так, прорекламую. Да, мі, е, ссылку на сайт Міші туди закріпимо в коментарях, в першому коментарі, е, ну, щоб дивились, ну, там по большому счету все на, по-німецьки.
Там по-німецьки. Ну,
Ну, кого буде цікавити, може Міша і роз...
ну з, українсь... з українським прапором добавлю.
Ага. <laughs> Так що, якщо кого буде цікавити, можете підписуватися на канал і звертатися до Міші. Е, ну, по поводу, наприклад, тих же племінних маток, так, Міша, може по такому питанню.
Да, ну на цей рік ні, звісно, на другий рік.
Да, да, вже на наступний рік і тому подібне.
Цей рік розпродано.
Коротше, е, ну, хто знає, тот знає. Так, друзі, що розкажу? Ну, по-перше, проанонсирую, чому Міша туй. Ми з Мішем не перший рік знайомі, працюємо. Ну і хочу такий невеличкий анонс зробити. На наступний рік, наприклад, в нас теж буде вже карніка для реалізації. Ми для цього проробили определенну роботу. По-перше, зробили місто, де вона буде. Ну, скажімо так, не ми зробили, то совместна, скажімо так, совместна робота з одним із бджолярів. Це Мішів теж добрий знайомий, наш знайомий. Ну, коротше, в определеному місці ми будемо облітувати карніку.
Практично ізольованому місці.
Так, практично ізольованому місці, ну і там в масив карніки на той період, наприклад, бо у нас все, все ж таки масив все-таки Карпатки. І облітувати її туй, ну, ми вирішили так не облітувати. Знайшли таке місце, де, де карніки, скажімо так, будуть веселіше. Так що в нас появиться карніка. А такі, ну, особо, е, скажімо так, е, ну, кого буде цікавити, будете питати, будемо розмовляти. Зараз дамо Мішею пару слов, щоб він, ну, сказав от увиденого, що як прокоментував наше бджільництво і тому подібне.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, я як не готовився спонтанно вже на виході, Ігор каже, давай знімемо ролик з задоволенням, тому що є що сказати. Я, були ми на Ігоря на матковідній пасіці. Я сам займаюся в Німеччині, в Кьольні. Теж у мене там вісімсот маткомісць. Так, по німецьким міркам багато, але то, що я побачив у Ігоря, то дійсно шапку знімаю. Нові нуклеуси мене поразили, хочу заказати обов'язково.
Дякую. Ну, нуклеуси, це речі наших нуклеусів.
Е, то так, да, ну і, і сам, сама технологія, сама, сам підхід до роботи, все на вищому рівні.
Да, ну от вони ззаді.
Дотепер ті всі маленькі маткомісця тримаються, чи почти всі. Це, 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 це вже показник, коли таке, таке маленьке маткомісце дотепер витрималось.
Ну, ну, я, я Мішу трошки поправив, він має в виду зараз про дерев'яні нуклеуси, не про всі, а про дерев'яні, де рамка набагато менша за цю, і він говорить про них, що вони до теперішнього часу про, пробили. Ну, щоб люди зрозуміли.
Ну, в принципі, я, як кажуть, не готовився до цього виступу, що я можу сказати? То, що побачив, що показали, дякую, все на вищому рівні і пару хороших советів взяв для себе.
Так.
А в матководстві завжди є секрети і в пчеловодстві в цілому, так що Да, насчет карніки, ну, бачите, кожен своє болото хвалить.
Ну, Да, потрібно спілкуватися.
<laughs> У мене мнення, що карніка — це пчола для Німеччини номер один, напевно, Бакфаст потім. Тут є опит, хлопці брали від мене і іменно в цьому регіоні у нас дуже хорошо на українському. Та є хлопці теж, які займаються карнікою. Якщо ви дійсно хороший матеріал берете, відповідно еф один вистрілюють вдвойне, так що будуть матки, є кому робити, то на другий рік.
Да, так що то, ну, то вже на наступний сезон. Да, ну, зараз ми їх влітом придбали, подивилися, е, ну, скажімо так, для себе порівняли.
Ну це, так.
Ну, пок-, поки що е, якісь такі, от сказати, дійсно так или так я не можу, тому що треба перезимувати, і весеннє розвиття, наприклад, е, нам все продемонструють. Ну, факт того, що багато є людей, котрі конкретно питають, я би хотів карніку. Ви займаєтеся віджимами професійно, наприклад, все у вас на вищому уровню, но я любитель карніки. І для таких клієнтів ми вирішили все ж таки ви, е, розширити асортимент, добавивши в е, свій асортимент ще і карніку. Так що буде, е, надіюсь, суперова карніка для тих, хто буде бажати. Е, Міша, ну, отак, друзі. Ще щось.
двадцять років вже там, я вже так наполовину німець, наполовину українець. Душа тут, як тільки можливість, я завжди приїжджаю. Щоб побачити цю красоту, просто прилетіти на Україну, то того стоїть.
Да, у нас багато посещали до нас різних колег, різних знайомих, і ну, ні один чоловік не обстався равнодушний до цього краєвида, котрий в нас тут за замором.
Так що, дійсно.
Дійсно, нам тут, ну, тому ми тут і побудувалися, так як хотілося тут бути, хотілося тут бути. І ми тут і є. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!